Привіт! Я вирішив перезібрати і реставрувати свій старий комп, але не з ціллю наживи, перепродажі чи користування, а з ціллю зібрати свій давній комп'ютер мрії.
Коронавірус, ото то, блядь, о.
Що я маю на увазі під цим поняттям? Очевидно, що те, що я збиратиму зараз, не є моїм компом мрії на даний момент. Мій актуальний комп'ютер мрії вже стоїть у мене під ногами і подає мені свій твердий корпус, коли мої ноги стомлюються відпочивати на підлозі.
Йой-йой-йой.
Але якщо трішки окунутися в історію, десь приблизно навесні 24-го року я почав міняти свої комплектуючі в компі повністю. Я перейшов відразу на ам4 сокет і вже було ж своїми студентськими ручками думав додавати в цю збірку відеокарту, але потім склалось щось непередбачуване.
20 кілограм до того.
Я не знаю, що моя спина мені скаже після цього ролику, але подивіться на це. Я це не придбав, мені це реально прислав Богдан з Іспанії. Оце от! На цьому є сенс продовжувати ролик.
Очевидно, що відтоді я абсолютно забив на цю збірку і, тому вона стояла занедбана під столом. Але моя першопочаткова ідея на ту збірку була трішки інакшою і достатньо цікавою. Тож давай перейдемо до реставрації мого бюджетного студентського монстра. Ну і подивимось, чи буде ця збірка крутою у 26-му році і що би сталося, якщо б я її все ж зібрав. Найбільш цікаве від'ємну сторону в цій збірці — це корпус і блок живлення. Якщо брати таку ж збірку, як ця, найголовніше в цих комплектуючих, щоб вони просто були робочі.
Єба. Ой, придумали, конечно, піздець. Йоу, баний. Хто це зробив? Що це?
Але в мене цей БЖ і корпус залишилися зі збірки, яку я в 21-му році купував на OLX. Раніше цей блочок займався, м'яко кажучи, хуйньою. Він живив GTX 570. Але так заживив, що вона сказала адіос і з'їбалась в курйозному танці в світ відвалу. В будь-якому випадку це сталося не через блок живлення, але блок живлення там був присутній, тому я тебе запам'ятав. Для нашої збірки, в принципі, такого вистачить з головою. Щоправда, інфи про нього в інтернеті я нарити не зміг. Ех, корпус. Хотів би я про нього сказати щось хороше, але про таке або добре, або ніяк. Тому я вибрав третій варіант.
Єбать. Чел, у мене таке враження, ніби цей комп стояв, ну, на заброшці якійсь чи що. То реально ніби, сука, його з гаража дістав з дідового, блін. А що я не витирав, то це. Ох, блядь. Да, чуваки, ніколи не беріть такі корпуса. Навіть якщо збираєте бюджетну збірку, краще вже переплатити, взяти якийсь нормальний корпус. Оцей це просто пилозбірник максимальний, ти сам бачиш це. Завжди тримайте свою лінію. Я відпустив свою лінію.
Для мене в ньому все-таки є один плюс, він має робочу кнопку живлення. А тим більше на момент того, коли я такий комп хотів зібрати, мені взагалі більше нічого не треба було. Та зараз я можу сказати, що цей корпус є повною хуйньою. Тому попереджую, візьми кращий корпус, якщо будеш збирати схожу збірку. А ще краще подумати двічі перед тим, як брати приклад саме з цієї збірки. Я попередив. Материнка і оперативка в цій збірці не є сильно якимось унікальними, але в 24-му році весною мені вдалося придбати материнську плату з магазину з гарантією на 12 місяців всього за 1900 гривень. З плюсів в неї є якісь навіть базовані радіатори на мостах живлення і 4 слота під оперативку. В принципі, я так подумав, це навіть, можна сказати, запас на майбутнє в цієї материнки є. Ім'я їй ASRock A320 Pro 4F. Робилася на заводі в Жмеринці і прибула до мене, як виявилося, робочою.
На жаль. З оперативкою зараз взагалі питання інше, я вирішив їх з материнкою не розділяти, але сподіваюся, нікого не засмутив згадкою цього комп'ютерного компонента в кінці 25-го року, бо ціни зараз на всю оперативку це просто капець, і буде гірше. Ну і тепер я можу сказати, що ого-го, я придбав 16 ГБ оперативки за безцінь. І по факту так і є. Це дві планки по 8 ГБ, G-Skill Aegis, дуже бюджетна оперативка, швидкістю 3200 МГц, таймінгів не знаю, скажу чесно, в ній. Але оформлення тут, як на будь-якому YouTube каналі в 15-му році, Times New Roman, все як треба. Купив я їх з OLX в рандомного продавця за
1100 гривень.
За обидві оперативки. Виходить, що інвестував. Вони хоч і запустилися, але по факту мені здається, що вони є проблематичними, бо вони чомусь не беруть швидкість більшу, ніж за дефолтну 2133 МГц. Сьогодні якраз перевірю, чи це в оперативці справа, чи в материнці, бо точно не в процесорі, бо процесор запускався на більшій. До речі, з материнкою все ж було пояснення, чому в неї була така низька вартість. З нею в комплекті не йшла ось така штучка. Це кріплення для кулера на ам4 сокет. Вона йде по дефолту зі всіма материнками, а тут її не було. Тому я був змушений ще 3 дні чекати, замовляти цю штуку з OLX, ну і якраз таки тільки тоді я зміг користуватися цим компом, бо по-інакшому кулер просто не був прикріплений.
А ще я хотів вийти на вулицю, але, знаєш, тут щось, блядь, дуже хуйово, коротше, дощ падає, так що я їбав.
Щодо процесору в цій збірці, мені особисто пощастило з тим, що знайомий перезбирав собі комп і в нього залишився після апгрейду Ryzen 5 2600, який я в нього якраз таки і перекупив. Це було в ту ж весну 24-го року, і обійшовся мені цей Ryzen в на той момент смішні 1100 гривень разом з звичайним кулером. По факту, одна з найкращих покупок в цій збірці, і після i5 2400 цей процесор по факту мене не те щоб здивував, я ахуїв. Щоправда, зараз ці процесори йдуть або по такій самій, або по ще дешевшій ціні, аніж на той момент. Тому він і досі залишається топовим варіантом без альтернатив для бюджетної збірки на М4 сокеті. В ролі SSD на той момент у мене мав би бути дефолтний 128 гіговий саташний SSD з Віндою, і ігри мали запускатися з терабайтного харда. Хард був не найгірший, звісно, але зараз, дивлячись на цю ідею, це було, напевно, погано. Але оскільки я кажу, що я реставрую цей комп, типу як комп мрії, який я хотів зібрати на той момент, то я думаю, що сюди ідеально буде додати якраз таки терабайтник SSD. У мене якраз таки завалявся носій, на якому у мене записані всі ігри для тестів. Відповідно, його ми і використаємо в цій збірці, він теж саташний, тому він тут буде в тему. Та й думаю, що в компі мрії його теж треба було би поставити. Щодо кулера, то ця стара тарантайка навіть здатна охолодити Ryzen 7 7800 X3D, щоправда, не довше 15 секунд після включення компа, але з 2600 воно справиться чудово. Ну що ж, перейдемо до найголовнішого аспекту в будь-якій збірці – відеокарта. З цією відеокартою у мене вийшли дуже цікаві історії, оскільки я спочатку навіть замість ам4 платформи, ще сидячи на 1.55 сокеті, пробував купувати цю відеокарту. Олди каналу згадають, нові будуть знати, але я офіційно олх, я б так сказав. Мене двічі обманули на 1070 з OLX. На той момент я був насправді досить недосвідченим в цій темі і думав, що я дуже розумний, бо, знаєш, ну типа, ну так зверхньо дивився на це. Думаю, зараз тести попрошу, тести там ніби з тою самою датою, тут типу, все те саме, він не просто так би ті тести робив, звісно, якщо б в нього справді не було цієї відеокарти. Наче карта має бути робоча, але ні, це взагалі не гарант того, що тобі прийде робоча відеокарта. Єдиний справжній гарант з OLX, що тобі прийде робоча відеокарта, це перевірити вживу. Ну, все, більше немає ніякого вообще нічого. Зовні ти відеокарту можеш кинути ту саму або навіть переклеїти серійний номер. Вообще спокійно. Але ну, я цього не знав, я був дуже сильно наївний молодик, тому вийшло так, що я набрався досвіду таким чином. Але хоч якась гарна думка мене на той момент все-таки відвідала. Це не брати більше відеокарт з OLX. І наступну відеокарту я вже був готовий брати з гарантією, вживаною з магазину, щоби мені хоча б прийшов завідомо не кірпіч, якщо б я купляв її втретє. Але зрештою розвиток цієї збірки зупинився саме на цьому моменті. І досить довгий час я на неї взагалі забив, допоки у мене, дякуючи Богдану, не з'явилася новенька відеокарта. Яка ж це відеокарта, як ви думаєте? Я думаю, по контексту цього відео ви ж і так зрозуміли. І тепер я можу сказати, що трансферна сага цього року скінчилася успішно. Я все ж таки став власником живої 1070. Про неї довго розказувати не треба, карта зараз справляється з усіма задачами на рівні 1660 і супер, іноді навіть краще. І ще й має додаткові 2 ГБ відеопам'яті, що може допомогти, наприклад, в записі роликів в хорошій якості через Shadowplay або OBS, це неважливо, відеопам'ять сюди допомагає. Та і в принципі все. Всі комплектуючі всій збірці вже зібрані. Додатково в ній ще є дисковод, щоб включати старе порно. Чекай, точно? Неважливо. Тепер перейдемо до збирання цього всього чуда воєдино. Вірніше, це є теж частиною реставрації, я хоча б спробую зробити так, щоб, ну, ці от щупальця не, ну, з блока живлення не виступали мені сюди в корпус, бо піздець, не видно нічого. Та й в загальному з цим компом треба щось зробити з його зовнішнім виглядом. Оцей корпус тупо уєбать! Та перед реставрацією поділюсь інтеграцією. Напевно, ти помітив, що звук мого голосу кардинально змінився. В гіршу чи кращу сторону я ще поки не знаю, бо я ще поки бавлюся з налаштуваннями. Але змінився, і це факт. Чому так? Тому що компанія Fifine надіслала мені новенький мікрофон. Новенький мікрофон Fifine AM8 Pro T. При тому, що й з пантографом, як пантограф з підсвіткою на USB. Такого я ще, блядь, реально не бачив ніде. Цей мікрофон є ідеальним рішенням для геймера в хаті з поганою звукоізоляцією. Або ж будь-якого починаючого стрімера, блогера, працівника офісу, або навіть депутата. Коротше, мікрофончик універсальний з гарним звуком. Чому так? Тому що його основна відмінність від інших мікрофонів в тому, що він динамічний. Якщо коротко, це значить, що він не буде записувати всі шорохи в кімнаті, а лише твій голос, який спрямований прямо на нього. От, наприклад, тут ти мене явно чуєш гірше, ніж якщо чуєш тутай. А тут мене взагалі не чутно.
Плюсом він компенсує погану звукоізоляцію в кімнаті і усуває фонові шуми, наприклад, ехо або щось таке. При тому він це все робить сам, за тебе без додаткових налаштувань.
Також зараз ти можеш чути звук необроблений з цього мікрофону, такий як він є чисто після підключення до компа. І ще, що мені в ньому подобається, це те, що в нього є дуже багато можливостей, окрім простого користування. Ти можеш його використовувати більш професійно, підключивши його до аудіокарти по ось цьому от величезному круглому XLR. Для простого мікрофону за 3000 це дуже універсальна річ. Щоправда, все ж таки тут і теж не без приколів, щоб зробити з цього мікрофону хоча б звук близький до ідеального, тобі все одно доведеться трошки побавитися з фільтрами, з амплітудами, з еквалайзерами, і, в принципі, тоді тебе звук буде десь на рівні ось цього, що в мене зараз. Але тут є дуже багато різних налаштувань, і буквально мікрофон дає тобі можливість підналаштувати все під тебе самого.
До речі, напиши в коментарі, як тобі звук з цього мікрофона на даний момент, поки тут дуже сильно над цим парюся. Щодо комплектації, запакований цей мікрофон був дуже просто і в невеликій коробочці. Зібрати все дуже легко, якщо в тебе є більш ніж два великих пальця на ногах. І в результаті ми маємо крутий мікрофон, який майже не треба налаштовувати, який відразу дає підкастерську якість звуку. Тож круто, правда? Якщо зацікавило, то ближче з продукцією Fifine саме з цим мікрофоном ти можеш ознайомитися на їхньому сайті, який буде за посиланням в описі. Як на мене, Fifine – це одна з найкращих компаній по створенню бюджетних мікрофонів і взагалі мікрофонів. Сам користувався їхніми мікрофонами буквально весь час і дуже радий з вами співпрацювати. Fifine, дякую за співпрацю. Ну а тепер йдемо дивитися, до чого я дійшов, коли почав збирати свій старий ПК мрії.
Блять, типу, мені здається, оцей корпус, блять, тяжче, ніж мій основний комп разом взятий. Рот я їбав цього корпуса, блять. Поганий корпус. Ось о, так от виглядає цей компік. Страшне. Що з цього вийде? Давайте подивимося. Перед початком треба навести хоча б тут лад. Йобаний в рот. Ну ось, в принципі, причина, чому не варто брати такі корпуса. Ось цей блок живлення тут, і він отак от хріново поставлений, я не знаю, як його збирав. Але я останній раз цей комп збирав, коли робив відео, як зібрати ПК за 15 хвилин. Типу, ось тоді я це і зробив. Та, ну і придумав, їбать. Як бачите, блокчок дуже розумно продуманий. Дивіться, як тут провода на процесор йдуть. Супер. Через відеокарту прям. Сука, не влазиться, гнида. Та коротше, пішло воно нахуй. Піздець, блядь. Ще буду тут ось, курва, хать цю відеокарту куди не треба, блядь. Ні-ні-ні, чел, кого не буде.
Коротше, в збірці сталася біда. У нас в корпус не влізлося GTX 1070 на 3 кулера. Да, там єдиний спосіб було це вирізати отой от метал з місця під харди, але це було, ну, я нахуй це робити. Коротше, я вирішив знайти один невеличкий компроміс, і по факту все пішло не за планом. Як мінімум, не за першопочатковим.
Блять, що це таке? Це найгірша збірка, яку коли-небудь збирав. Чому воно так виглядає по-уїбанськи? Це все через тебе.
Руки в спермі, блять. Диви. Що це нахуй? Чому, блять? Чому? Що все тут? Чому йди сюди? Що це, блядь, такі? Ой? Ну, коротше, треба якось, блять, було його поставити, тож провода всі, навіть з цього їбаного блока живлення, який знаходиться всередині корпуса, провода не дістають куди треба. Тупо не дістають, в них немає розміру до цього. Ну і трьохкулерна відеокарта теж сюди не влазить. Можна було поставити 1660, типу було би те саме по тестах, але я не хотів. Я хотів закрити гештальт з 1070. Тож корпус зараз у нас стоїть дуже в цікавому положенні. Але, ну, похуй на естетику, коротше. Ми робимо все, щоб воно працювало.
Ну що ж, чувачки, оскільки всі махінації скінчилися, вся вінда налаштована, всі ігри скачані, тепер ми можемо приступити до справжнього тестування цієї конфігурації в іграх. Я пропоную розпочати з гри PUBG. На неї у мене не то щоб є великі очікування, але все ж таки від Ryzen 5 2600 з 1070, ну щось очікувати та й треба. Давайте будемо перевіряти це не на словах, а на ділі, тому переходимо саме в гру. Для початку я вирішив запустити Team Deathmatch на високих налаштуваннях. Запитаєш, чому саме високі? Тому що я думаю, що в нас все буде впиратися все одно в процесор, а відеокарта може видати набагато кращу картинку і більше FPS, ніж процесор. Тож, щоб воно не впиралось в процесор просто так, ми будемо хоча б це використовувати з крутою графікою, щоб воно виглядало якось попрезентабельніше. І коли я зайшов на сервер, чесно кажучи, моєму здивуванню меж не було. Я побачив 80 кадрів на високих налаштуваннях в PUBG. Серйозно? Да, подумав я. Коротше, щось тут явно Ryzen 5 2600 перед цим випив. Мені здається, що його скоро як мудрика посадять за. Коротше, мені здається, цей процесор трошки використав допінг перед цим, але єдиний допінг, який в нього є зараз, це підбущена швидкість оперативної пам'яті на частоті 3200 МГц. Це все, більше нічого. Процесор не розігнаний. І навіть в такому вигляді він з 1070 може спокійно видавати взагалі супер іграбельний стабільний experience в PUBG. Мені дуже подобається. Тож я вирішив зайти спробувати в реальних умовах цю конфігурацію саме в королівській битві. І коли я зайшов, у нас було велике скупчення людей. FPS тоді трошечки просідав, але в загальному тримався біля 90 кадрів в середньому. Коли я все ж таки десантувався на школу, в цій локації звичайно у нас є багато людей, які по мені стріляли якраз з самого початку, і тут навіть, ну, незважаючи на те, що ми вже в королівській битві, де є 100 чоловік на сервері, в нас FPS все одно був в районі 80 кадрів, що, як на мене, є супер класним результатом для цієї конфігурації. Тож, щоб конфігурація не розслаблялася, я вирішив її відразу нахрін вбити. Я б зайшов в Battlefield 6 в очікуванні того, що вона ніхрена не запуститься, але оскільки я перед тим намашнив в біосі, що я запустив Security Boot, то тепер запуск Battlefield 6 став можливим для мене навіть на тестовій конфігурації. Дуже мені цікаво, що може Ryzen 5 2600 Battlefield, бо 1070, я то знаю, що здатна запустити його взагалі без будь-яких проблем. Тож запускаємо і, блять, краш? Серйозно? А чому краші? Краші в нас тут по причині того, що у нас драйвера. Я не знаю, що саме не так з драйверами, але щось з драйверами, коротше, пише, що треба оновити їх. Добре, я це і зробив, і запускаю ще раз, все одно ніхрена не запускається. Коротше, я так поняв, що це сталося через те, що це якийсь баганий мультиплеєр режим або ще щось, я не знаю. Але коли я запустив RedSec, все стало на свої місця і все стало класно. Отже, в нас низький пресет налаштувань, FSR на Якість, до речі, картинку дуже сильно портить, це FSR на якість без DLSS, дуже тяжко насправді. І тим не менш, коли я зістрибував теж з парашуту, блять, щось дві гри підряд з парашуту стрибаю. Я вже бачив, що кількість кадрів щось дуже невластива Ryzen 5 2600. 1070, то ладно, я знаю, що вона може. А Ryzen 5 2600 в нас, виявляється, може видавати і тут 80-90 кадрів. На сервері знову ж таки зі 100 людьми, але вже в грі 25-го року. Вона вийшла 2 місяці тому. Процесор вийшов, блять, не знаю, мені здається, раніше, ніж половина глядачів цього каналу. Тож, і це теж, ну, супер дивовижний результат. Я не знаю, як так сталося, але жодного фріза помічено не було. 16 ГБ оперативи не стали також ніякою перешкодою для Battlefield 6, і це прекрасно, чуваки. Battlefield 6 можна грати на цій конфігурації без будь-яких проблем і ще й в крутих умовах. Тож тепер я перейду все-таки на гру, з якої я мав би починати ці тести. Це Counter-Strike 2. В Counter-Strike 2, по ідеї, все мало би бути чудово, тому що я вже якось раз отримував 150 кадрів на Ryzen 5 2600 стабільних на DM. Але на цій конфігурації не тут то було. Я запустився знову ж таки на високих налаштуваннях, тому що думав, що і так буде упор в процесор, типу це значення немає. І FPS у мене не став 150 кадрів чомусь. А чому так, скажете ви? Я не знаю. Реально, я не знаю. Напевно, що все через те, що в нас вийшло якесь йобнуте тупе оновлення від Valve, тому що воно в собі тримає по дефолту включену трансляцію в 1080p 60 FPS в головному меню. Ти розумієш, в головному меню. І це мені, ну, типу, це мені забагало гру приблизно на три запуска. З третього разу вона запустилася, до того вона не могла запуститися. І швидше все це через сране трансляцію, яка транслюється. Я не знаю, чому вона по дефолту включена, але це насправді дуже сумно. Коротше, на дезматчі, в принципі, не то щоб experience ний, грабельний FPS було приблизно в районі 90 кадрів, але чи не дивно це, що після Battlefield 6, який явно затребуваніше, ніж CS2, FPS у нас був там однаковий, але в Battlefield 6 ще й, ну, відчувалося якось все поіграбельніше. Коротше, CS2 це pay to win гра, щоб виграти в ній, тобі треба буквально мати конфігурацію там Ryzen 9, RTX 6090, і ще й на борту має бути оперативна пам'ять у виді двох мізків гіпопотама. Тому я не знаю навіть, наскільки цей результат можна вважати об'єктивним, можливо, це від чого залежало, від зовнішнього чинника, але що маємо, то маємо. В 5 на 5 FPS був у нас, очевидно, трошки більше, і він буде більше 5 на 5, тому що менше людей на сервері. Але, коротше, ну, штука, чесно кажучи, така. Я б зробив такий висновок, що для кіберспорту цього мало, але по факту, щоб просто грати, забирати кейс щотижня, ти будеш від цього реально кайфувати. Плюс за цю вартість результати досі хороші. Ну і згадай, що ти можеш грати замість CS Battlefield 6 або PUBG, теж непогано. Давайте запустимо ще одну гру, яка дуже сильно затребувана і до процесора, і до, блять, до відеокарти, і до оперативки. Коротше, до всього затребувана Helldivers 2. Ця гра теж вийшла в 25-му році, це новиночка, і я сподіваюся, що в нас все запуститься дуже добре, тому що іноді ця гра може мені вбити SSD. Ну, на цей раз це не сталося, На цей раз все офігенно, все зайшло швидко. Гра взагалі дуже дивна по своїй оптимізації, тому що кажуть, що вона робилася взагалі під харди, хоча я не знаю, яким чином це має там працювати, тому що вона на SSD-шнику запускається навіть довго. Але тим не менш, коротше, я залишив середній пресет налаштувань і зайшов на якусь дефолтну місію. Я, чесно кажучи, думаю, що там є місії, які будуть більш затребуваніші. Я це говорю через те, що в нас FPS було достатньо насправді багато. Лагів взагалі ніяких не було, статерів теж, frame time стабільний, низький. Знову ж таки, нижчий, блядь, ніж Counter-Strike 2, я не знаю, в чому проблема, але це так. І щоб місити оцих от скорпіончиків, геймплей взагалі прекрасний, умови стабільні, хороші, і в Helldivers 2 на цій конфігурації можна буде пограти. Можливо, на більших локаціях буде FPS менше, але то вже таке діло. Я думаю, що вони як мінімум запустяться точно. І що теж точно запуститься на цій конфігурації, так це Cyberpunk 2077. Гра, яка, чесно кажучи, показувала завжди у мене неоднозначні результати на Ryzen 5 2600, тому що коли б я її не запускав, там було 40 FPS, з якимись фрізами, чимось таким. Але в цей раз все знову ж таки змінилося. Я не знаю, мені здається, Ryzen 5 2600 з часом стає, ну, як вино, портиться нахуй, але стає кращим по FPS. Тому що зараз на високому пресеті налаштувань у нас вже було стабільних 50-60 кадрів. Від чого це, блядь, залежить, чуваки? Я без поняття, від чого залежить цей FPS тепер. Але на цій конфігурації сам факт залишається фактом, що Кіберпанк на високих налаштуваннях потягнув майже в 60 FPS стабільних. Коли я зменшив низькі налаштування, в нас FPS все одно в місті всередині впирався процесор і був таким самим, як на високих налаштуваннях, тому не бачу сенсу тут грати на низькі. Зате бачу сенс грати в Hogwarts Legacy, тому що Hogwarts Legacy хоч і зайняв довгу компіляцію шейдерів, багато часу це зайняло, але все ж таки це того вартувало. І без генератора кадрів на високих налаштуваннях ми маємо 40-50 кадрів, що знову ж таки є дуже стабільним і грабельним experience ом, який я б міг би порекомендувати будь-кому. Тим більше ця гра, до речі, зараз роздається в Epic Games безкоштовно, так що зайди і забери. Ну і на такій конфігурації зможеш неї тако добре пограти, отако от чарів накидати, отуда, блядь, закастувати собі більший пінес. Як я ще про це мрію. На низьких налаштуваннях FPS сильно не збільшився, але ми вже вижили хоча б стабільну 60-ку. Я би все-таки грав на високих, тому що так картинка там все-таки поприємніше, і статерів все одно немає, тому на ту плавність можна хер забити. Коротше, Hogwarts Legacy теж іграбельний. Поки в нас не було жодної гри, яка не запустилася. Можливо, це прерветься на наступній грі Kingdom Come Deliverance 2. Дуже сумніваюся, тому що ця гра теж запустилась на високих налаштуваннях і теж працювала в стабільних 50 кадрів. Просто неймовірно, чесно кажучи. Для того, в які комплектуючі стоять ці конфігурації, за яку ціну в 26-му майже році, це є дуже дивовижні результати. Я дуже вдячний за можливість взагалі тестувати такі всі збірки і показувати їх вам, але це мені реально, я дуже сильно кайфанув, поки запускав ці ігри і ахуєвав максимально від FPS, так само, як, напевно, це зараз робиш ти. В теорії, що в нас ще залишилося, це єдина гра, яка швидше все не запуститься, це Rust. Тому що Rust зараз дуже неактуальна гра на 26 рік, тому що оперативка подорожчала, це гра, яка Не запускається на 16 ГБ оперативки, проте не сьогодні. Уяви собі, на цій конфігурації Ryzen 5 2600 заставив Rust не дивитися на кількість оперативки і запуститися в 16 ГБ. При тому фрізів там на цей раз було менше, ніж на моєму основному компі, напевно, коли я запускав Rust востаннє. Я не знаю, можливо, це вони побачили якраз таки ці ціни і трошки оптимізували гру, щоб вона займала менше оперативки, тому що зараз Rust стане супердорогим задоволенням. Але, по правді кажучи, більше 60 FPS у нас було стабільно на низьких налаштуваннях і на високих теж. До речі, поки я тут тобі несу тортик твоїй дівчині, давайте запустимо все-таки наступну і останню гру на сьогоднішньому тесті. Це Stalker 2. Напевно, одна з найцікавіших ігор, які тільки но можна собі придумати. Цікаво, як вона себе буде поводити на Ryzen 5 2600, тому що на 1070 я її теж вже, так скажемо, нещодавно тестував. Я включив відразу високий пресет налаштувань, щоб довго не тягнути з цим зразу. Якщо не запуститься, то не запуститься. Все, окей, і закінчив до цьому. Але все запустилося і все працювало в 30 кадрів. Уяви собі, чудово, чудово. Щоправда, локація пуста, і все-таки я потім зменшив пресет налаштувань на низький, тому що в Сталкері бажано би все-таки було грати в 60 FPS, тому що гра досить така, хоч і не тяжка, але динамічна. І насправді ми майже наблизилися до 60 стабільних кадрів в цій грі. У нас було лише 40-50, і коли я йшов в місце, де все-таки спавнилися NPC, то у мене FPS падав максимум до 35, але здебільшого тримався стабільний 40-50 кадрів так само. І, чоловіче, ну, тут, типу, ну це результат просто неймовірний. Я не знаю, я не очікував такого. У мене FPS такого ніколи в житті не було. Ні на 2600, ні на тій конфігурації попередній, якраз коли я ще на ній сидів в той момент. Ніколи не було такого FPS. Зараз, я не знаю, це стало щось неймовірне, але тести мене здивували просто отуда. Напиздів я, це не остання гра була на тесті, я забув, що ми ще тестували Майнкрафт, тому давайте ще Майнкрафт поглянемо. Майнкрафт — це взагалі така не дуже затребувана гра, очевидно, що вона потягне на будь-чому, але мені цікаво протестувати її з шейдерами. І, до речі, без шейдерів у нас FPS 400, а якщо я включу достатньо непогані шейдери, в яких дуже крута вода, FPS у нас падає лише до сотки. Тобто майже високогерцовий experience на збірці до 15 тисяч в Майнкрафті, враховуючи ціни на оперативку SSD. Піздець! Да, результати дуже класні, чувачки. Тому перейдемо далі до наступних підсумків. Блять, їбать, це прикольно, звісно. Отже, після проведених тестів ми зрозуміли, що така збірка, вочевидь, ще здатна витягувати базові ігрові і навіть робочі задачі в кінці 25-го року. Але у тебе стопудово, як і в мене, виникає декілька запитань щодо цієї збірки, на які потрібно точно дати відповідь. По-перше, якщо оглядати її як шаблон бюджетного компа під збірку собі зараз, я, чесно кажучи, тут точно би не брав 1070. А можливо, трішки би переплатив і взяв 1660 з магазину вживаною. Так буде в рази надійніше і Блять. Так буде в рази надійніше і безпечніше, що в принципі є причиною, по якій варто задумуватися над таким варіантом. Чи можна пограти на цій збірці досі всі ігри? Звичайно, що так. Насправді не всі, але в більшість ігор точно можна пограти. Як мінімум в усі, які не потребують якихось безмежних мінімальних системок для запуску. Якщо гра запускається, тоді швидше за все вона буде працювати в хороших умовах. Якщо ні, то ну, Гра гамно. Якщо не дивитися, наприклад, на онлайн-ігри, то збірка буде дуже навіть збалансованою по поєднанню комплектуючих і навантажуватися приблизно однаково по всім параметрам. Але якщо ще взяти до уваги онлайн-ігри, то тут виникає потреба в заміні процесору. Хоч 2600 і може тобі дати достатньо високий грабельний FPS, але 1070 здатна видати його вдвічі, а то і втричі більше. Тому якщо ти збираєш його під CS, PUBG, Warzone BF6 чи будь-яку іншу затребувану онлайн-гру, то в тебе в пріоритеті має бути якийсь кращий процесор. Хоча б 3600, а в ідеалі навіть 5600. З цією материнкою він, до речі, не конфліктує. Ця материнка, саме оця, яка в ролику, може його підтримувати, тож сюди його можна навіть буде вставити. Але якщо береш іншу А320 материнку, обов'язково дивися, чи підтримує вона 5600 Ryzen, бо може бути таке, що вона його просто-напросто не підтримує. Тож запитати в пана Гугла лишнім не буде. Що в цій збірці можна покращити? Так, ну, насправді в цій збірці багато не покращиш. У тебе вже є гарна платформа з можливістю апгрейду на потужніший процесор, відеокарта, яка вже буде достатньою в цьому бюджеті і стягує дуже багато задач в топових умовах. Ну і решта комплектуючих теж не просідають. Але апгрейдити тут 100% можна і треба процесор. Це перше, що точно піде під апгрейд. Ну і ще, як я вже і казав, можна взяти якусь безпечнішу карту, щоб потім примусово не міняти відкисшу 1070 з цього компа. Ну і оперативку на даний момент, чесно кажучи, додавати абсолютно ніякої потреби немає. По-перше, це дорого, по-друге, 16 ГБ для задач цієї збірки вистачить досі з головою. Ну і ладно, ще правду кажучи, материнку теж можна додати якусь кращу, і від цього гірше нікому не стане. Решта все good. Чи вартує така збірка своїх коштів? Я підрахував вартість всіх комплектуючих в цій збірці по низу ринку, і вийшло приблизно 14 тисяч. Це враховуючи зараз ціни на оперативку, на SSD і на це все, що вони піднялися майже в два рази. Не на OLX, до речі, але новими, але на OLX теж потихоньку вже підіймаються. В принципі, для цієї збірки зараз це, на жаль, мінімальна вартість. З кращих альтернатив тут хіба може бути збирати на китайському Xeon безперспективному. По факту там продуктивність буде хороша, але перспектив справді нуль. Тобі потім прийдеться міняти не тільки платформу, а й, блядь, ну весь комп, коротше, прийдеться міняти, якщо ти будеш брати Xeon. А по факту, в принципі, ну, за цю вартість краще, напевно, ти нічого не збереш. Хіба можна взяти сильніший проц і кращу і гіршу відеокарту. Тоді може буде збірка порозумніше, до речі. Ну, хз, типу, це як для кого. Бо тут збірка теж, насправді, для деяких задач виходить доволі збалансована навіть з таким поєднанням. Якщо брати по середніх цінах на ринку, то вийде вже ще на декілька тисяч більше. Але тут все абсолютно залежить від випадку і, ну, з якої ноги ти встанеш на цінник сьогодні. Так що це трошки тобі треба дивитися самому, але збірка за свої гроші, в принципі, досить хороша. Які в неї перспективи щодо апгрейду, ми вже вияснили. Досить сучасна платформа з можливістю поставити 5600 Ryzen, який покриє твої потреби ще на декілька років взагалі без будь-яких проблем. Ну і ще через 4 слота оперативки можна додати більше оперативи. Перспективи точно не найгірші. Тож основний підсумок.
Збірки мого старого компа мрії полягає в тому, що я його все ж зібрав. Да, хоч це не був прям такий якийсь незакритий гештальт чи щось таке, не то щоб я дуже сильно жалів, що я цю збірку не зібрав, але все-таки стало приємно просто знати те, що ця 1070 все-таки потрапила мені в руки, і я все-таки зміг зібрати і міг поставити її в той комп, який колись хотів її поставити. Це реально було приємно, чисто з моральної точки зору. Якщо дивитися на цю збірку об'єктивно, вона вийшла хороша, в певних задачах збалансована. Я думаю, що в тебе на такій навіть вийде почати робити своє діло, можливо, стріми, монтувати відео, програмування, щось ще. Коротше, головне бажання. 1070 з 2600 в одну дзюрку впихнута. Тепер можна спокійно видихати і вдихати знову, бо по-інакшому жити тяжко. Дякую за перегляд. Будь здурів!
Якщо до тебе коли-небудь підходить якийсь незнайомий дядя в кожанці з Ryzen 5 2600 в руках, ти маєш його впустити до себе.